Bankers продовжує мчати до чемпіонства, і щоб зробити ще один крок до цієї мети, команді необхідно було перегравати Unity. Розпочали Bankers досить активно, створили кілька моментів. Відчувалося, що команда заряджена на цей поєдинок. Тренер білосиніх не замовкав з першої ж хвилини, підказував та гнав своїх підопічних уперед. Однак першими пропустили саме Bankers. Команда сама собі привезла проблеми, і помилкою суперника скористався Руслан Рощепій на тринадцятій хвилині, вивівши Unity вперед. Bankers відігрався за допомогою десятиметрового. На повторі можна подивитися, чи було там порушення правил. Ну, моя думка така, що наче так підштовхували. Ну і Руслан Алмазов впевнено пробив із позначки. Чим далі йшов час, тим більше було помітно, що трохи підсідають гравці Unity. Ну і другий м'яч вони пропустили прямим ударом з ауту на двадцять п'ятій хвилині Валентин Дмитренко.
Юніті намагався в кінці матчу якось врятувати гру, знімали голкіпера, але знову ж таки сказати, що вдалося влаштувати якийсь штурм воріт суперника, не можна. Ну а Bankers поставив крапку на тридцять п'ятій хвилині. Руслан Алмазов оформив дубль, і так рахунок став три один. Вже в наступному турі за певних обставин банкіри можуть оформити дострокове чемпіонство. Чи вдасться, незабаром дізнаємось.
З днем банкіра.
Спасибо.
Вітаю з перемогою. Ну, відчували, що ж заряджені такі були. І ти був заряджений з перших хвилин. Розумієте, що недалеко, три кроки до чемпіонства залишилося. Що скажеш по грі?
А, по грі скажу, десь трошки ми перегоріли і пропустили. Ну, е, я перш за все хочу теж свою команду поздоровити з професійним праздником, День бан- банківського співробітника. У нас ще день народження у нашого голкіпера Міші. О, то є теж з днем народження, такий сьогодні дуже для банкірів е, знатний день. Три очки, це теж свято. Ми майже за крок до першого місця. Ну, ми розуміємо, що з слідуючого туру у нас вже не буде, да, там офлайн. На жаль, на жаль, нам дуже на жаль, що з К Д К там бика за яйця тянули. От, і команда гарна команда, вона знялась, тому К Д К большой привіт. От, е, на жаль, але ну що, гра це є гра. Тому десь трошки ми перегоріли, але потім гра.
Юніті здивував.
Ні, ми знали цю команду, це Бедбой бивша, яка грала на, е, ну, на зимному чемпіонаті, тому ми знали цю команду. Ну і ну, так вийшло. Контролювали гру. Дякую.